Скільки кольорів, любі друзі, ви знаєте? Пригадується палітра з фарбами та ще якісь змішані вашими вмілими руками відтінки, чи не так? Насправді ж, наше око може розрізняти більше 10 мільйонів кольорів та відтінків. Тоді як, наприклад, коні бачать оточуючий світ лише у чотирьох кольорах, а коти у шістьох. Як же нам вдається бачити таке веселкове розмаїття?
Око містить три види нервових клітин, що реагують на різні кольори: зелений, червоний та блакитно-фіолетовий. Таким чином, якщо всі три види нервових клітин отримують однакове подразнення, ми бачимо білий колір. Якщо в око потрапляє в основному зелене світло, клітини, що відповідають за зелений спектр, збуджуються більше, ніж інші, і ми бачимо зелений колір. А коли об'єкт жовтого кольору, стимулюється червоний та зелений колір.
А тепер кілька цікавих кольорових фактів.
Дратування бика червоною ганчіркою – міф. Він реагує на рух її, а не на її колір, тому що бик не розрізняє кольорів. Різні люди мають неоднакову чутливість щодо сприйняття кольорових імпульсів, але всі люди однієї місцевості реагують відповідно на певний колір. Наприклад, на мові ескімосів існує 50 відтінків білого кольору, тому що вони живуть в сніжному середовищі. Багато хто з нас користувався зубною пастою з декількох смужок, але чому ці смужки залишаються незмішаними? У 1950 році англійські вчені винайшли тюбик, в якому є подовжена трубочка. Спочатку виділяється біла паста, а до неї приєднані декілька інших трубочок, з яких інші кольори. Тому і не змішується зубна паста. В епоху чорно-білого телебачення в камерах застосовують червоні фільтри. Тому червона помада в акторів та дикторів була блідною на екрані. Тому для того, щоб вона була яскравішою, застосовували зелений грим, тобто зелену помаду або зелені рум'яни.